Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам порозважатись і намалювати ось таких веселих чоловічків. Розпочати нашу роботу давайте підготуємо наші пальчики. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик, ось це я, ось і вся моя сім'я. Для нашого малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, підставочка під пензлик, кольорові фарби, склянка з водою і серветочка. Розпочинаємо з того, що беремо пензлик, змочуємо водичкою, вибираємо будь-який колір і розмішуємо нашу фарбу. Далі вмочуємо наш пальчик і притискаємо ось так. Витираємо наш пальчик, вибираємо інший колір, та візьмемо червоний. А зараз давайте трішки зачекаємо, щоб наша фарба висохла. Наша фарба висохла вже, розпочинаємо до малювання. Беремо чорний маркер або фломастер, що у кого є, і на наших відбиточках пальчиків малюємо ось такі веселі мордочки. Може веселі, може в когось будуть і сумні. Можна зачіску додати.
Угу.
А деяких можна просто додати ось такі ниточки. Це в нас будуть повітряні кульки. Такий малюнок у нас з вами вийшов. Дякую за увагу. До побачення!